Чи з'являться у Білій Церкві нові робочі місця? Чи стане Олександрія популярнішою за Софіївку? Чи побудують у нашому місті сучасний парк розваг? Чи буде тепло і електроенергія в Білій Церкві дешевшими, ніж у Києві? Чи стане Біла Церква містом вихідного дня для киян? На ці та багато інших актуальних сьогодні питань для Білої Церкви спробували відповісти учасники неординарного форуму, який відбувся у Білій Церкві двадцять сьомого травня. Це перша міжнародна конференція «Біла Церква завтра. Перспективи соціально-економічного розвитку міста».
Подібна конференція проводиться вперше в цьому місті, а Білій Церкві дев'ятсот вісімдесят три роки. Вперше в місті вдалося зібрати таку кількість небайдужих активних людей, які знають і всерйоз замислюються над тим, як розвивати місто, як рухатись далі.
І тому ми сьогодні вас запросили поспілкуватися з вами, трошки відірватися від наших реалій, від наших буднів, від наших поточних справ і поговорити про якісь більш високі і великі речі. Значить, зрозуміло, що ситуація в Білій Церкві із доповіді непроста.
Мета цього заходу – розробити таку стратегію розвитку міста, яка б дозволила суттєво поліпшити соціально-економічну ситуацію в Білій Церкві. У конференції взяли участь експерти з Польщі, Латвії, Грузії, українські фахівці, представники бізнес-еліти та громадського активу міста. Організатором конференції стала громадська ініціатива «Біла Церква завтра».
Я хочу э, вместе с командой выбрать лучшую стратегию, подобрать лучших людей, лучших специалистов.
Розпочали неординарний форум вітальними словами перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації Лев Парцхаладзе, міський голова Василь Савчук та голова Білоцерківської районної державної адміністрації Вадим Маршалок. На початку конференції її учасники ознайомилися з дослідженням соціально-економічного розвитку Білої Церкви за період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі чотирнадцятий роки та аналізом потенціалу міста.
Ми замовили це дослідження для того, щоб поговорити з вами про можливості. Тому що будь-яка, будь-який спад, будь-яке зниження ініціативи, воно завжди дає можливості. Ми повинні знайти ці можливості.
Із ключовою доповіддю виступив ініціатор конференції Костянтин Єфименко. Він назвав основні, на його думку, вектори розвитку Білої Церкви. По-перше, треба створити індустріальний парк, як мінімум з трьома кластерами. Це підприємства для глибокої переробки зернових, розвиток машинобудування, у тому числі сільськогосподарського, виготовлення товарів народного споживання для постачання їх на ринки Києва.
По-друге, це створення бізнес-інкубатора та при ньому технологічного парку для розвитку білоцерківських стартапів на базі Білоцерківського національного аграрного університету та в сфері бізнес-креативу.
На цій землі
Адже це може бути реклама, маркетинг, проектування, фешн-індустрія тощо.
Моя відповідь, що це одне з найкращих міст на планеті Земля.
І по-третє, створити туристичний кластер, щоб Біла Церква стала улюбленим місцем для уікендів киян.
Наша Біла Церква одне з найстаріших міст України. Люди тут живуть тисячі років, люди тут живуть мільйони.
Ці три речі дозволять не лише створити нові робочі місця для білоцерківців, а це, за дослідженням Укрпромзовнішекспертизи, близько двадцяти тисяч мешканців працездатного віку, які змушені від'їжджати на роботу здебільшого до Києва.
Я скажу, що люди тут жили завжди. Розкопки тут покажуть, яке є життя в Україні тут жили завжди. Ви знаєте, я хочу вам сказати про одну нашу родину, яку ви всі знаєте. А це родина Бронників. Да? Вони жили з усіма квартирою.
Це дозволить залучити в економіку міста серйозні інвестиції і тим самим спричинити розвиток Білої Церкви.
Мав все. Тобто родичі
Мы, мы хотим вместе с вами приготовить к новым, к новому времени. Что нам
Учасники конференції вивчали також і зарубіжний досвід. Зокрема, віце-президент Європейського центру підприємництва Єжи Квичинський розповів, які приклади економічної трансформації в Польщі можуть бути корисними для України. А Леван Варшоломідзе, колишній голова уряду Автономної Республіки Аджарії, поділився досвідом перетворення Батумі з провінції у світовий курорт.
И деньги, которые были вложены в развитие бульвара, в десять раз больше вернулось в город.
Латвійський політичний експерт Крістіанс Розенвальдс розповів про балтійський досвід переходу міст від радянської моделі до європейської. Зокрема, пан Крістіанс наголосив на розвитку туризму, адже Біла Церква вирізняється серед інших міст Київщини в першу чергу своїм історичним минулим. За словами організаторів конференції, це лише перший крок до розробки стратегії розвитку міста і залучення до цього процесу активних мешканців Білої Церкви, яким не байдуже, де і в яких умовах жити їм сьогодні, а завтра їхнім дітям.
Подяка, що сьогодні ми змогли об'єднати промисловість, бізнес, владу, опозицію, різні партії, депутатів, учасників АТО, волонтерів, студентів, учнів шкіл. Нас об'єднає позитивна політика, у нас об'єднує одне спільне бачення на розвиток нашого міста, на розвиток нашої Білої Церкви.